Привіт, друзі! п'ятдесят четвертий день гри у Sandbox, кімната номер сімдесят п'ять, Lords of the DogeTown. Що ж, починаємо. Е, для початку, що нам потрібно? Ось ми з'являємося, підходимо до цієї дівчинки, звати її Мері. Розмовляємо з нею, вона дає нам квест по збору е, собачих коїнтів. Такі монетки. Просто бігаємо по колу, збираємо монетки і відносимо, віддаємо їй. Тепер вона просить нас зібрати не десять, а вже п'ятдесят монеток. Тому бігаємо, збираємо ось ці монетки. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. Також по скрипту, тут є чотири точки для запуску скрипта ще одного квесту. Треба буде е, знайти якісь чотири об'єкти, скажімо так. Е, зараз покажу, де вони розташовані. Просто для економії часу не хотілося б. Ось перший тут буде, але ми до цього ще повернемося. Так. Просто не хочеться, щоб скрипт запустився. Наступний ось тут буде. Ще один ось тут. Не знаю, дуже близько, не близько. Ні. Запустився скрипт. Зараз нам е, дадуть квест. Ось. По пошуку чотирьох будівель, скажімо так. <clears throat> Добре, перший там був. А зараз беремо другий. Ось тут перестрибуємо стіну. Ну, саме я так роблю. Запригаємо у цю кімнату. Знаходимо другу локацію. Так, ось буде третя локація. І остання четверта локація ось тут. Знайшли чотири локації, добре. Рухаємося далі, збираємо коїни. Нагадаю, зараз нам їх потрібно зібрати п'ятдесят штук. Але, але, відкрию вам секрет, ось є такий персонаж, його звати Карл. Він захоче ще сто штук. Тобто треба буде зібрати у сумі сто п'ятдесят штук. І ще один секрет. Ви можете одразу зібрати сто п'ятдесят штук і потім віднести Карлу, і у вас квест зарахується за секунду. Наче дуже непогана фішка. <clears throat> І ось такий собачий святий, не знаю, Ісус, не Ісус, як його назвати. Бігаємо, збираємо ці коїни.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished
Одразу скажу, що тут коїнів більше, ніж навіть сто п'ятдесят штук. <clears throat> Так, п'ятдесят коїнів зібрали, віддаємо їх Мері. <clears throat> Тепер наступний квест. Повертаємося від Мері і йдемо до цього хлопця. Он Мері, ось хлопець. Хлопцю треба буде допомогти знайти чотири собаки, які пропали. Тобто беремо квест, одразу пригаємо у цю дірку. Пригнули, підійшли, наж-, натиснули Є. Як тільки підійшли, натиснули Є. Після діалогу, звичайно. Підійшли, натиснули Є. Підійшли, натиснули Є. Що ж, знайшли ми собак. Е, тепер їх треба буде визволити. Ця сцена нам не цікава, тому натискаю Respawn. Е, що нам потрібно буде знайти? Нам потрібно буде знайти чотири ключі. Ось. Е, а також, а також, е, коли ми визволимо собачок, е, здається, вони пропадуть. Тому, е, можемо зразу ж взяти квест у фіолетової пурпурової собачки, е, на двадцять, е, кісточок. Вона попросить нас зібрати їй двадцять кісточок. Так, беремо квест. Запускається квест на двадцять кісточок. Тобто так, таким чином ми втрачаємо час на пошуки ключів для визволення собак. Але ми не зафейлимо квест, тому що, не знаю, може то була якась помилка, чи може я так якось, е, проходив, але у мене після визволення всіх собак вони всі пропали із кліток, <clears throat> і все. І квест, е, з пурпуровою собачкою на збір двадцяточки я вже пройти не міг.
Тому краще двічі пройти, ви все одно будете проходити та перепроходити цю кімнату. <coughs> Вибачте. Ось. Тому беремо квестик і йдемо збирати кісточки та попутньо збирати коїни. Не забуваємо, треба буде сто п'ятдесят штук. Натискаємо на букву І англійську. Переходимо, бачите, у нас шістдесят шість тільки на даний момент. Ось наступний ключик. Проблема в тому, що ключі не можна зібрати, як, не знаю, як оці самі коїни. Їх потрібно буде брати і відносити конкретно до, до кліток з собаками. Так би назбирав би собі ключиків і все. Поки бігаємо, збираємо, можете написати у коментарях, як вам ця карта, сподобалась чи ні. Дуже цікаво почути е, ваші думки по цьому, по, по, по цій карті. Мені вона якась досить чилова після... Та навіть і вчорашня карта зі Snoop Dogg'ом була дуже чилова. Така. Дякувати, що вже на, на даний момент нема таких якихось карт з заморочками всякими. Спокійненько собі сидиш, граєш, слухаєш музику, збираєш кісточки, монетки. А, так, он знизу ще один ключик, але не стрибаємо ні в якому разі, тому що ще один ключик знаходиться аж, аж, аж на горі. Зараз чекаю на кульку. Сюди також поки немає сенсу стрибати. Чекаємо, поки кулька максимально опуститься. І пригаємо на неї. Пригаємо на наступну. Йдемо по коїнтах, по коїнтах, по коїнтах. Трошки не встигли, але нічого страшного.
Запригаємо на останню кулю. Ось на горі у нас буде ще один ключик. Хапаємо його. Пригаємо. На даний момент дев'яносто п'ять, а нам потрібно сто п'ятдесят монеток. Так, чотири ключі ми зібрали. Зараз хочу дозбирати на цій локації монетки. Так, тут наче все збирали. О. Поганий паркурист виходить з собаки. Все ж таки головна ціль у нас зараз це зібрати кості. Ще три штучки залишилося. Так, кісточку ми забрали точно. Так, монетки тут не дуже цікаво. Що ж, беремо зараз три ключики.
Синій ключик до синього ключика. Респаун. Жовтий ключик до жовтої квіточки. Ось, двадцять кісточок ми знайшли. Віддаємо. Тобто квест таким чином у нас виповняється. Тепер визволяємо наступних собачок. Так, цю звільнили. Ось у нас пурпурова. То як я роблю? Я беру ключика, спускаюся донизу, підходжу до клітки. От. Клітка відмикається, але ключик у мене зі мною залишається, тому щоб його позбавитися, натискаю Єшку. Ця катсцена також нам не цікава, що ж. А, і тепер кінець. Але ми ще не зібрали а, усі коїни. Тому спускаємося вниз. Зараз, як закінчиться катсцена, а, нам запропонують або а, закінчити цю карту, або продовжити ще трошки на ній пограти. Обираємо, звичайно, другий варіант, але в тому разі, якщо ви а, зібрали <clears throat> усі коїни, то натискаємо на фініш. Ми ж вибираємо Continue Playing, тобто грати далі. Так, і дивимося, у нас зараз сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, ще двадцять п'ять коїнів нам потрібно зібрати. Бігаємо, збираємо коїни останні. Так, сто тридцять. сто тридцять, ще двадцять штучок. Не знаю, що буде, якщо взяти лишнього, то замість ста п'ятдесяти взяти там сто п'ятдесят з хвостиком. Не пробував. Тому навіть не рекомендую так робити.
шість штучок.
Trying to step back and see the view from above, 'cause I know that
Дивно, що квест з кістками ми вже зробили, а самі кістки не пропали.
this iceberg open till it shatters through the ocean.
Ще три штуки.
I wanna make shockwaves with you.
І
Gonna move the ocean current till the waves flood what's been burning.
зрозуміло.
I wanna make shockwaves.
Так.
I wanna make shockwaves with you. Shockwaves with you.
Так, сто п'ятдесят штук. Робимо тепер. <clears throat> Орієнтуємося на Мері, і он стоїть наш Карл. Підходимо до нього, здаємо квест. Просто спамимо єшку. Ось бачите, квест зараховано. Що ж, поздравляю вас, ми пройшли цю карту. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Можете також порекомендувати це відео своїм друзям. А вам дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.